Сьогодні ми розглянемо оксиди і окиснення. Давайте спочатку запишемо правило, що оксиди – це бінарні сполуки, які обов'язково містять оксиген. Далі, щоб ви розуміли, що таке бінарні сполуки. Бінарні сполуки – це ті, які складаються з двох хімічних елементів. Які складаються з двох хімічних елементів. Тобто ми можемо по-іншому правилу сформулювати, що оксиди – це речовини, які складаються з двох хімічних елементів і обов'язково містять оксиген. Схематично це можна, ну давайте отак, оксиди. Оксиди. Це можна позначити так, що буде якийсь елемент, будь-який, це може бути і метал, і не метал, і оксиген. Тільки тут ось повинні бути індекси, якісь числа, тому ми поставимо N, N. І ось зверніть увагу, що тут різні числа, тому що є таке поняття, як пероксиди, ви вже з ним знайомилися, отут не пишіть, просто нагадаю, що H2O2. Теж, наприклад, два елемента, гідроген і оксиген, теж є оксиген, але ось тут однакові двічки, це означає пероксид. А ми розглядаємо саме оксиди, ось там, де у них різні можуть бути індекси. Чому ми саме зараз вивчаємо оксиди? Тому що на минулих уроках ви якраз розглядали, як прості речовини взаємодіють із киснем і утворюються оксиди. Тобто, давайте нагадаю я, наприклад, з вуглецем.
Вуглець, коли взаємодіє з киснем, утворюється при достатній кількості кисню, утворюється вуглекислий газ. Це ми говорили з вами назву таку народну більше, а є назва, ну, за номенклатурою, тобто за певними правилами треба називати ці оксиди. Ми сьогодні будемо з вами вчитися, як називати оксиди. Тобто ось у нас наш оксид. Ось він. Далі. Наприклад, на минулому уроці ми з вами ще розглядали, як метали взаємодіють, хай там буде магній плюс кисень. Теж утворюється магній, валентність 2 і в оксигена 2, тому просто магній О, тут двічка і тут двічка. Ось наш оксид, знову він. Тобто оксиди утворюються, якщо речовини взаємодіють із киснем. Оксиди утворюються, коли речовини взаємодіють з киснем. Так, і далі давайте з вами з наступного слайда будемо вчитись, як називаються оксиди. Тобто, правильно, це називається номенклатура оксидів. Наприклад, ну ось у нас, по-перше, ось я зараз напишу ряд сполук або речовин, це одне й те саме. Хай буде N2O3, натрій 2O, калій OH, H2SO4, H хлор, ферум 2O3, купрум О. І ось така пропозиція. Треба обрати, хто тут оксид. Так.
Так, нам підходить N2O3, тому що тут два елемента є оксиген. Натрій 2О підходить, два елемента натрій оксиген, є оксиген, калій OH, тут три елемента, це не оксид. H2SO4 теж три елемента, не оксид. H-хлор два елемента, але немає оксигену. Ферум 2О3 це оксид, тут два елемента і є оксиген. І, так, акуратніше. І купрум О це теж буде оксид, два елемента, один оксиген. І зверніть увагу, в оксиді оксиген прийнято ставити на друге місце. А тепер ми їх зараз назвемо, тобто номенклатура. Номенклатура, номенклатура, так, оксидів. Так, і ось дивіться, ну, випишу я N2O3, натрій 2О, ферум 2О3, купрум О. Тут важливо, щоб ви знали тему валентність при тому, як ви будете називати. Перше, що ви визначаєте, це оцей елемент, ви звертаєте на нього увагу. Ось перший елемент – нітроген. Він має змінну валентність чи постійну. Тобто, якщо не пам'ятаєте, то знову ж таки вам треба це вивчити, поки ви в сьомому класі, і ви знаходите ось нітроген і бачите, скільки в нього валентностей. Всі 5 валентностей в нього є, тобто змінна валентність, тому треба його тут визначити. Для того, щоб визначити валентність, ставимо валентність оксигена завжди 2. 2 помножити на 3 – 6, 6 поділити на 2 буде 3. Тобто це нітроген з валентністю 3. І нам треба уточнити, бо є різні нітрогени. Один нітроген з валентністю 1, інший з валентністю 5, а цей саме в цій сполуці валентність 3. Як ми називаємо? Називаємо перший елемент. Він називається нітроген. У нього валентність змінна, тому ми в дужках указуємо, що це нітроген саме з валентністю 3. А другий елемент оксиген, але сама сполука це буде оксид, тому слово буде оксид. Нітроген 3 оксид. Далі наступна речовина натрій 2О читається, нам треба її назвати за номенклатурою. Натрій – це елемент, який має постійну валентність, у нього завжди валентність 1. Тобто натрій такий один, тому його не треба в назві уточнювати, що це за натрій. Ми просто пишемо натрій. От ви бачите перший елемент, як він називається, так його і пишете. Натрій.
У дужках нічого, бо він так, о, так, загубила букву. Бо він такий один, а друге слово буде оксид. Зараз я розмовляю, і вона натрій, натрій, оксид. Далі ферум 2О3 читається, а нам треба назвати. Тобто знову наше перше слово буде ферум. Тепер нам треба визначити ферума змінна валентність чи постійна. У ферума валентність змінна, у нього буває 2 і 3. Тому визначаємо, що це за ферум. Ставимо оксигену валентність 2. 2 помножити на 3 буде 6, 6 поділити на 2 буде 3. Тому це саме ферум з валентністю 3 у дужках оксид. Далі наступний купрум. <clears throat> Знову ви можете відразу писати купрум, купрум. А далі дивитесь, валентність у купрума буває 1 і 2, тому визначаємо. Валентність оксигена завжди 2. Тут немає на що, ну, от 2 помножити на 1 поділити на 1, все одно буде 2. Тобто це саме купрум з валентністю 2 оксид. Ну, наприклад, іще, хай буде ще одну, алюміній 2О3. Так читається алюміній 2О3. Алюміній має постійну валентність 3, тому ми просто запишемо алюміній оксид. І ось у дужках ми нічого не позначили, бо завжди алюміній має валентність 3, наче ми повинні знати. Ну, а хто це не знає, наче так. Зверніть увагу, у нашій номенклатурі, в українській номенклатурі, ми не перевертаємо назви. Тобто ви бачите нітроген, пишете, друга частина – це оксид. І далі, ось восьмий клас ви будете вивчати, там теж так само ви бачите перший елемент, ось калій, так і пишете. Перше слово буде калій, а потім там OH група, наприклад, гідроксид. У вас тут оксид, нітроген, там 3 оксид, натрій, оксид. До чого я веду? Що в інтернеті дуже багато написано, і в деяких навіть книжках старих, можливо, написано оксид натрію. Або, наприклад, на якійсь хімії побутовій там теж так написано оксид там якогось феруму. Ні, так ні в якому разі не можна. Це взагалі русизми, в російській номенклатурі вони там перевертають, у нас зовсім по-іншому. Тому зверніть увагу, що, ну, <clears throat> я буду закреслювати, це буде груба помилка, щоб ви знали. Ось, звикайте до номенклатури, у нас вона логічна, Дуже добре. Тут усе йде по черзі, просто треба звикнути. Тепер це ми називали, а тепер навпаки, із назви треба скласти формулу. Тобто я зараз вам даю назви, а ми складаємо. Так, зараз. Наприклад, ось така речовина: карбон 4 оксид. Карбон у дужках 4 оксид. Ми складаємо. Перший елемент – це карбон, це С. Оце 4, це означає його валентність 4. А оксид – це означає, що треба написати оксиген. Далі ми ставимо найменше спільне кратне. Ой, вибачте, в оксигена валентність 2. Далі найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 4, і на 2. Це буде 4. 4 поділити на 4, це буде 1, ми не пишемо. 4 поділити на 2, це буде 2. Тобто, ось СО2, ми знаємо, що тривіальна назва вуглекислий газ, і це така популярна назва, що вона, ну, залишається, її можна використовувати, а за номенклатурою карбон 4 оксид. Тобто, ось багато речовин мають дві назви, ну не всі. Далі, наприклад, ну, тобто ми можемо так ще дописати, що це вуглекислий газ. Далі карбон 2 оксид, наприклад, карбон у дужках 2 оксид. То це означає, знову я пишу карбон, пишу оксиген, ставлю валентність карбона 2, оце що в дужках, це валентність карбона. І в оксигена завжди 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 2 і на 2, це 2. Ну, якщо однакової валентності, індексів не буде. Це ось у нас вийшла формула СО або чадний газ. Чадний газ. Наприклад, іноді буває так, що написано, ну ось просто там, давайте, хай буде цинк-оксид.
І не написана валентність. Чому не написана? Тому що у цинка валентність постійна. І підказують тільки тоді, коли вони змінюють. У цинка валентність завжди 2. Тому ось тут буде просто цинк, О, валентність у цинка 2, у оксигена 2, тому так і залишається цинк-оксид. Або ось, наприклад, хай буде хлор 7, ой, ну, не те написала, 7 оксид. Ми пишемо хлор, пишемо оксиген, валентність хлора 7, бо в нього бувають різні валентності, нам тут уточнили. І валентність оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 7, і на 2, це 14. 14 поділити на 7. У хлора буде 2, 14 поділити на 2, у оксигена буде 7.